Назвіть країну, в котрій вас серед білого дня можуть викрасти, пограбувати і навіть вбити. Сьогоднішнім станом справ на думку спадає вже значно більше варіантів, та мова йде про латиноамериканську країну, а саме Бразилію. Бразилія – це не лише безкінечний карнавал, красиві жінки і екзотична випивка. Це одне з найнебезпечніших місць на планеті, котре сміливо входить в безліч антирейтингів. А, як ми знаємо, кожному небезпечному місцю потрібен сміливець. Віртуальна Бразилія отримує такого в лиці Макса Пейна, котрий з бару в Хобокіні переїздить до Сан-Паулу, щоб охороняти сім'ю багачів. І не була б ця історія про Макса, якщо все не пішло коту під хвіст. В Max Payne три ми стаємо свідками страшних і глибоких інтриг, що ведуться політиками за кулісами. Ми знаємо цю історію вздовж і впоперек, та наскільки вона реальна. Про це і поговоримо сьогодні. А перед залишу запрошення до нашого інтернет-магазину Artline. Бери топовий ігровий П К з R T X п'ятої серії і попадай на акцію. Max Payne три поставив крапку в культовій серії. Історія Макса закінчилась після роботи в гарячій Бразилії на сім'ю Бранко тринадцять років тому, а фани по сьогодні горять бажанням побачити четверту частину з дуже впертим, але дуже улюбленим героєм. Перед релізом третьої частини в мережі роїлись побоювання щодо її успіху. Депресивний неонуар в сонячній Бразилії, та ви прикол тягнете. На ділі все більш ніж шикарно, а особливо це стосується сюжету цієї гри, котрий не просто спантеличує і викликає бурю емоцій, він ще й до біса реалістичний. Коли я проходив третього Макса перші рази, я не дуже заглиблювався в питання реалістичності сюжету цієї гри. Перестрілка на вулиці в Бразилії – це як випити каву зранку, тим паче дивуватись там викраденням чи бандам ніхто не буде, адже країна заробила собі таку славу, яка широко перед нею крокує. На ділі ж переважна більшість подій в грі не просто вигадані, вони базуються на реальних подіях, котрі продовжують відбуватись там навіть сьогодні. Злегка нагадаю вам сюжет. Макс погоджується на роботу охоронцем сім'ї Бранко в Сан-Паулу, прийнявши пропозицію його колишнього товариша Пасоса, котрий вчився з ним в академії. В сім'ї три брати. Після смерті батька старший отримує все, тоді як менші отримують значно менше. На вечірці старшого брата Родріго хоче викрасти команду Сомбра, місцеве бандитське угрупування з фавел, але Макс перешкоджає цьому. Все ж невдовзі викрадають жінку Родріго, Фабіану, а на офіс Родріго скоюють напад, після чого вбивають і його. Молодший брат Марсело разом з дружиною Пасоса бере гроші і поспішає на викуп, та в результаті Марсело вигорає, Фабіана отримує кулю, а Макс зіштовхується з бразильською реальністю, жорстокими поліцейськими рейдами в фавелах. Детектив наводить його на старий готель, де займається торгівлею людськими органами. Макс починає розуміти, що все це одна велика підстава, в котрій він зіграв ключову роль. В поліцейському відділку Макс знаходить підтвердження цього. За всім стояв середній брат Віктор, котрий з самого початку хотів вбити Родріго і звалити провину на когось лівого. Ситуація розвивалась дійсно на руку Віктору. В один момент він міг стати хоробрим політиком, чию сім'ю знищила команда Сомбра, що підняло б його кар'єру до небес, та все пішло не за планом.
Віктор не був задоволеним розподілом батьківських грошей, тим паче він вбачав у старшому браті слабкого чоловіка, який не може наладити справи навіть зі своєю дружиною. Зловмисник дізнається про шокуючу історію Макса Пейна і вирішує зробити з нього цапа відбувайла. Для цього Пасос бреше Максу, що ті служили в академії разом, а водночас допомагає йому відбитись від італійської мафії в Джерсі. Схоже на те, що ідея полягала саме в усуненні Родріго в його офісі, от лише замість правої руки Беккера там мав бути Макс. Саме Віктор Бранко наймав команду Сомбра декілька разів для викрадення дружини Родріго. Саме він керував Уфе і Крача Прето, перші кишенькові копи, каральні загони, які використовуються для рейдів на фавели. Інші – приватна армія, котра займається охороною і веденням бізнесу з людськими органами. В епіцентр цього потрапляє Макс Пейн, котрий розуміє, що тут немає хороших хлопців, є лише менше зло. Це дає зрозуміти проста людяність, так як Віктор Бранко разом зі своїми поплічниками не вважали жителів фавел за людей, більше за скот, котрий забивають і отримують з цього прибуток. Вони лише ресурс, як буквально, так і метафорично. Та тут варто поговорити про ситуацію детальніше, оскільки сюжет Max Payne три має подвійне дно. Щоб зрозуміти всю ситуацію вповні, потрібно звернутись до історії. Що таке фавели і звідки вони взялись, хто в них живе і чи дійсно там так небезпечно. Фавели – це бразильські нетрі. Це величезні поселення людей на схилах гір, котрі є в кожному великому місті Бразилії. Перші фавели з'явились на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років завдяки невдалій політиці. Бідняцькі будови в центрі міста були знесені, а жодних компенсацій їх жителям не було виплачено. Бідняки разом з колишніми ветеранами війни і іммігрантами вирішують взяти справу до своїх рук. Вони вибирають схили гір для побудови нового житла, так як на ці ділянки землі ніколи не буде претензій, оскільки будувати там щось просто неможливо. Та там поселялись і будувались всі охочі, та так стрімко, що розпростерлись фавели на багато кілометрів, а кількість їх жителів може сягати до ста вісімдесяти тисяч. Саме стільки людей проживає сьогодні в найбільшій фавелі в Бразилії під назвою Росінья. І це лише за офіційними даними. За неофіційними це число може доходити до триста тисяч жителів, що вражає, адже там немає нормальних умов для життя і панує антисанітарія. За більш ніж сто років фавелами пообростали всі великі міста Бразилії. Цікаво те, що ці найбідніші райони мають свої найбідніші райони. Кожна фавела різниться від іншої. Одні контролюють бандитські угрупування, тоді як інші знаходяться під контролем держави. Останніх дуже мало, тому в більшості зустрічаються фавели не підконтрольні державі і її законодавству. Там всі живуть за своїми правилами і порядками. Кожна така фавела – це не просто якийсь бідняцький район, це окрема країна зі своєю армією і політикою. В такі фавели не може зайти навіть поліція, так як одразу починається справжня війна. Цікавий факт: в війні між фавелами загинуло більше людей, ніж в Багдаді. Час від часу вони воюють між собою та в більшості ведуть війну з поліцією. Для цього держава справді має свої каральні загони, як БОПЕ, суть яких вести боротьбу з бандитськими бандами і зачищати фавели. На ділі ж ці хлопці мають повний карт-бланш і можуть робити, що їм заманеться. Рейди в фавелах виглядають так само, як нам показували в Max Payne.
В переважній більшості поліція виграє, але виграє не війну, а битву. Бандити часто відступають на інші території, а потім все одно повертаються. Під час таких рейдів поліція може діяти максимально свавільно, затримуючи і вбиваючи кого забажає. Справа в тому, що для них будь-який житель фавел є ворогом, так як він може бути учасником однієї з банд. В Бразилію в банди вступають вже з малих років. Навіть діти там активно фігурують і займаються найпростішими справами. Стоять на шухері, виглядають поліцію, попереджують фавели про рейди, запускаючи для цього червоного повітряного змія. Старші пацани стають солдатами, їм видають зброю і вони охороняють об'єкти фавели або беруть участь в вуличних війнах. На кожній території є свій бос, але все у Бразилії зводиться до кількох босів, котрі ділять між собою весь прибуток, тоді як нижчі верстви ієрархії отримують крихти. Фавели виживають за рахунок виготовлення та продажу наркотичних речовин, яких тут реально ціле море. Придбати там можна все, а самі фавели часто стають плацдармом для транспортування речовин з інших сусідніх країн. Ви запитаєте, чому ж люди живуть там і навіщо? А справа в тому, що звідти майже неможливо вибратись, так як це справжнє соціальне дно. Саме в фавелах відбувається найбільше зникнень, вбивств та пограбувань. Бразилія входить в топ дванадцять країн з найбільшою кількістю вбивств за рік, а також всього лише за день там зникає сто вісімдесят три людини. Всього лише за два роки в Бразилії зникло безвісті двісті тисяч людей, тоді як населення країни становить двісті мільйонів. Звісно, багато зниклих – це прості туристи, котрі зайшли не в той район, але місцеві випадки переважають. шістдесят відсотків викрадених – чоловіки, з них біля сімдесяти відсотків чорношкірі. Великий відсоток складають діти. Однією з головних причин викрадень та вбивств знову являються фавели. Навіть сьогодні, коли багато фавел стали відкритими для світу і доволі спокійними, існують фавели, в котрі ти не можеш просто так зайти, адже отримаєш кулю. Дістати перо під ребро, до слова, можна не лише у фавелах, але й в центрі міста, хоч такі ситуації доволі нечасті. Тепер ж повернемось до Макса Пейна. Пам'ятаєте, як Максу неодноразово казали про те, що він нічого не тямить?
We kept people safe in the city. Decent people. Safe.
Так ось, частково антагоністи дійсно були праві. Макс не знав, яка ситуація у фавелах, чим займаються каральні загони, чому люди збираються в банди і заводять свої порядки. Пейн попадає в самий епіцентр конфлікту і не розуміє, хто тут дійсно хороший хлопець, про що він неодноразово каже сам.
I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
Справа в тому, що Макс Пейн від особистої драми в другій частині перейшов до драми соціальної. Трійка – це яскравий приклад соціальної драми з нелегальними соціальними ліфтами, як торгівля речовинами, зброєю та людьми. І що найцікавіше, то це висвітлення вовків в овечих шкурах, еліти та політиків, котрі майже що в прямому сенсі харчуються своїми виборцями і відносяться до них як до скота.
Бідність – один з головних коренів зла в цій грі, та куди більшим є соціальна несправедливість, яка й приводить до бідності. Коли команда Сомбра стала непотрібною, Віктор вирішив одним ходом вбити двох зайців, боротись з терористами і вбивати свідків. Задля влади і грошей він йде ва-банк, хоч і план зриває Макс Пейн. Показане в грі навіть сьогодні є простою бразильською реальністю. Біда лише в тому, що сьогодні фавели поступово відходять від кримінального способу життя. Там створюються бібліотеки, відкриваються магазини, приватні послуги, живуть прості люди, котрі не мають жодного відношення до банд. І саме ці люди разом з кримінальними елементами попадають під гарячу руку поліції, котра може зробити з ними все, що завгодно. Це стало для Макса простим, але надійним орієнтиром в правильності його дій. Він став захисником знедолених, тоді як самі вони про це навіть не підозрювали. Ось таке відео вийшло сьогодні. Якщо зайшло, не забувай про лайк та підписку. Ну а зустрінемось ми вже незабаром.